Усім привіт і здоровенькі були. У нас після рясного дощу ось така картина. Квіти. Щось відходить, щось приходить. Лілії також вже майже на останній стадії, хоча ще є такі, які тільки починають відкриватися. І темні у мене там ззаду за хатою лише відкрилися. Щось поламало мені ромашки. Чудно мені було і дивно мені, вони, бачите, їх так як ножем позрізали. І ось цей один корчик теж зламала. Не знаю, що це таке було. Що це могло таке бути? Ось там всередині. Як щось упало на них. Ось такі чудеса у нас тут кояться. Часом не знаєш, що робиться в тебе під вікнами. Або це коти, або щось інше. Посадила я свої оті кали, що купила, не знаю, чи підуть, тому що їх прийшлося роз'єднати. Одна тут, одна там і одна за хатою. Все, погнали. Троянди мої скоро почнуть цвісти. Побачимо, що з того буде, бо сусідська троянда ніяка. Все, до роботи, погнали. У нас тепло і волого. Я сьогодні працюю до обіду, а далі йду до лікаря. Мені треба зробити рефіл, це поновити рецепт на ліки. Дуже хотілося б, щоб кали пішли, але на все Божа воля. Буде добре, не буде друге добре. Все як у всіх, як і всюди. Хто вижив, той залишився. А не вижив, що зробиш? Не можемо робити те, що не в наших силах. Не дуже я професіональна в цих справах. Вчуся методом тика. Знаєте, пробую. Получилося – добре. Не получилося – друге добре. З яких пір я так почала дивитися за квітками і так дбати про них, і так багато хотіти, і <clears throat> чому мене це так захопило?
Був такий час, а дівчата, хто такі, як я, постарше, хто перейшли через той час, через той бар'єр, коли жінка переходить в іншу стадію свого життя. І от не знаю, що тоді було. Туди було навалилося в той момент от куча всього. Жіночі оці проблеми, війна, все отак, знаєте, як накрило. Купол такий став. Дур голови брався. Постійно хотілося плакати. Я не розуміла, що мені є. До лікаря тут йдеш, а він каже, ну, аналізи у вас нормальні. Нічого вам не можу, від цього немає нічого виписати. Вони тут просто так нічого не виписують. <clears throat> А Маша каже, у нас якраз ми жили в апартментах, і ну, у нас не було де чим зайнятися квітникарством, так скажемо, городами чи чим. Ми жили на другому поверсі, ми нічого не мали, навіть балкону. А під нами жили люди, і вони виїхали. І якийсь час не було у нас сусідів внизу. І от дочка каже, мам, давай чимось займемося, тобі треба чимось зайнятися, щоб ти не думала тільки про одне і нема чого плакати, якщо ти не можеш тому зарадити. Ну і ми перше, що ми зробили, це пішли у доларовий магазин та й купили такі дикі квіти. Насипали їх там під вікном. Вони гарно повиходили, так гарно розрослися, були отакі у пояс і всі такі різнокольорові. <clears throat> От хто дивиться мої відео давно, бачили, що ми висівали то, потім ми зрозуміли, якщо це тут так гарно це все росте, значить можна пробувати ще щось. На слідуючий рік ми насіяли соняшників і чорнобривців. <clears throat> Соняшники піднялися такі височенні, аж до вікна першого поверха. Чорнобривці, я гуляла з дитиною <clears throat> на майданчику.
І там був якийсь офіс, якась, я не знаю, фірма, де збиралися наші люди, які розмовляли. Вони там ходили на якісь уроки, вони там ходили на якісь заняття, на ще щось. І там одна наша жіночка, звідки вона, з Одеси чи звідки, все ходила коло того. І я почула, що вона розмовляє, вона російською, правда, розмовляла, і я кажу, у неї були ось такі пишні чорнобривці, ось такі, як дерева, і високі. І я кажу: "У вас такі шикарні чорнобривці, я таких ще не бачила". А вона каже: "Да, з чорнобривцями нам повезло. Якщо хочете, коли вони почнуть відцвітати, візьмете собі насіння". І я так пазила ті чорнобривці, коли вони почнуть відцвітати. Я все ходила туди з дитинкою і все дивилася, чи ще нема насіння, чи ще не можна щупнути. Отам я щупнула тих чорнобривців, таку добру жменьку насіння, і посіяла в себе на слідуючий рік. І я зрозуміла, що то краса, і що то не, ну, часом воно не потребує великих зусиль, щоб то підняти. Звичайно, ми вже поливали, до нас вже прийшло то, що треба поливати, бо воно маленьке, щоб дати йому силу, щоб воно не засохло. Прийшло того, що треба якийсь бурянчик десь вимикати, бо буряни ростуть, заносяться вітром насіння, птахами. І так потихеньку, потихеньку, потихеньку ми почали займатися квітками. Не ми, бо Степан казав, що ти хочеш, роби собі квітки, але він все нагадував: "Іди полий квіти. Ти квіти сьогодні поливала?" <laughs> Це він, знаєте, як вчитель мені нагадував. Якщо хочеш, щоб були гарні, треба дивитися. І так це як закрутило і закрутило, закрутило. А благо є купити де квіти, які хочеш. І дорогі, і дешеві, і можеш з насіннячка піти купити, і можеш вже готову піти купити. А як вже купили хату цю, то вже, ну, знаєте, сам Бог велів. Тут, крім троянд, самшиту, нічого не було. Було пусто. І ми цю хату купили якраз під Новий рік. І вже весною я пішла у розльот, як кажуть. І насіяла, і позакопувала, і попідкопувала, розійшлася. Але з великим страхом, чи щось з того буде.
Часом кажуть, очі бояться чи як, а руки роблять. То так і є. Насіяла, насіяла і чекала, чи повилазить. Щось вилазить, щось не вилазить, щось краще, щось гірше. Щось скоріше, щось пізніше. І от в цьому ще, знаєте, я не дуже така свідома, коли що починає виходити або квітнути. Оце ще мені не дійшло до мене. Але менше з тим, все рівно все починає квітнути з весни, весною, продовження літом, щось дотягується до осені. І оці квіти, ви знаєте, спасли мене від якоїсь депресії, від якогось... Мені здавалося, що на мені просто щось сиділо отут, на голові, на плечах, щось мене постійно давило, гнітило. І постійно хотілося, я ж кажу, плакати. Чомусь плач, мене чомусь розводило на плач. Що б не сталося, мені зразу хотілося плакати, у мене сльози тако текли градом. Такого мені жалю, знаєте, якийсь такий жаль мені приходив до всього. Чи це гормони подуріли були тоді, чи що, не знаю. Ну і, звичайно, були оці hot flash, як кажуть американці, приливи ці. Ой, період був важкий. Ну і оця ж болячка якраз прийшла в той період. Це також все було отак на купу. Напевно, від цього стресу, від цього гормонального збою на фоні цього всього прийшла ця болячка. І мені ще гірше тоді хотілося плакати. Але вже 3 роки минуло. Спочатку я не розуміла, чому, звідки, як і чого. Але, знаєте, як кажуть, людина до всього звикає. П'ю пігулки та й сиджу тихо. І сподіваюся, що так і буде, що не буде нічого більше страшного, якогось гіршого. Та й треба час від часу ходити до лікаря. Я у нього вже давно не була. З півроку, напевно, як не була. Тому що, слава Богу, таблетки дають <clears throat> в аптеці, змін нема, проблем нема. І думаю, що до нього топтати, платити. Вони лише чекають, щоб до них прийти. А тепер, думаю, треба йти, таблетки закінчилися.
Отак, завдяки квітам, <clears throat> а може, не так квітам, я, знаєте, як якась трудотерапія потрібна була в той момент. Але квіти в цьому допомогли. З чим я могла зайнятися тоді, то тільки цим. І почати з маленького. І тут я вже розійшлася, вже попід кожний <clears throat> паркан насадила. І часом у Фейсбуці читаю, жінки пишуть, що поможіть, що робити, погано себе почуваю. Та першим ділом це треба чимось зайнятися корисним. Якщо не для себе, то для когось. Тому що завжди є хтось, кому гірше. Зайнятися якимось добрими справами. Ми тоді у ті часи ударилися у волонтерство, вдарилися ну, допомагати там для фронту хлопцям. От тоді у нас був, знаєте, такий самий гарячий момент в цьому всьому. І одне за одне, одне за одне, день за днем, день за днем. Потягнулося, потягнулося, та й, як сказати, зм'якло те все. Звичайно, нікуди не ділося, але нема таких якихось гострих проявів. І слава Богу. Все. Побувала я у лікаря, зустрілися ми. Швидко у нас пройшла зустріч. Він лише залетів, сказав: "Слухайте, твої аналізи нормальні. Як ти себе почуваєш?" Кажу: "Нормально, часом, кажу, від цієї жари, може, трохи резинові пальці". Він каже: "Таке буває, це нічого страшного". А я кажу, то я би і не прийшла, якби таблетки не робити refill, щоб він не виписав мені повторювати таблетки. А він каже: "Я тобі випишу і, дивлячись на ці твої аналізи, на твій стан, будемо так говорити, що в тебе типа артрит твій, от, ну як, в ремісії, в стадії ремісії. Так що роби appointment до мене знов через рік". То я ходила до нього спочатку кожні 3 місяці, потім раз у 6. Тепер він мені залишив раз у рік прийти. Ну і слава Богу. І це ж знов, мені здається, що це ті самі квіти, зайнятість, менше думок різних, думаєш про красу. Це та сама дієта, яку я підтримую, стараюся підтримувати. Gluten free, sugar free, dairy free.
І, ну, як сказати, стараюся, щоб і настрій був гарний, стараюся, щоб і все докупки було, і воно, звичайно, дає свої плоди. І лікар каже, слава Богу, що в тебе так це все вийшло, тому що нікому не потрібні ускладнення, ні тобі, ні мені. Але, Боже, борони, каже, чого, щось відчуєш, щось не те, що має бути, не так, як має бути, то зразу приходи. А таблеточки, каже, потрохи приймай. В такій дозі, як ти приймаєш, їх можна приймати довго. Так що отакі у нас справи. Біжу ще трохи до роботи, бо ніби робочий день ще не закінчено, то мушу доробити. Ніхто на цілий день мене не відпускав. Зараз покажу вам на роботі, які у мене помідори там позріли вже. Бачите, на роботі помідорки є, хоча небагато, але є, чері є. І круглі, і продовгуваті. Та хай тішуться хоч діточки ними. Тут у нас щось сталося. Залетів дядько в слуп. Чи тьотька. Ой, всяке буває. Ось така краса у моїх дівчаток. Це є чері. І ще багато буде. А я вдома, у нас вечір, 7 година. Хочу показати, дивіться, ще одні лілії в мене вийшли <clears throat> за хатою. Ось такі темні. І почали розквітати ось ці, як вони називаються, Brown Eye. Гарно квітнуть хости. І моя троянда почала знов другу серію цвітіння. Бачите, яка красуня. Я і на роботі позасаджувала чорнобривцями та майорами, але у них там щось прийшло, поїло. Поїло все під корінь. І одні, і другі, і треті. Я казала, що більше не буду вас нічого садити, бо у них там повно оленів, повно зайців. Ще одна.
Степан щось косить там. І дивіться, вже гладіолуси будуть скоро. Повиходили. Зараз покажу вам наш урожай перший. Дивіться, перша партія огірків зібрана. Якісь рівненькі, якісь кривенькі, всякі неоднакі. Що маємо, то маємо. І цьому радіємо. Все, дякую, що радієте разом з нами. Дякую, що дивитеся, щось пишете, щось радите. Завжди рада щось чути нове та інтересне. Всім вам всього найкращого. Bye-bye. Бувайте здорові. Скоро будемо збирати виноград.